Та це ж просто золотий м'яч у світі боксу. Оновлений Туркі Аль-Шейхом журнал The Ring провів першу таку церемонію нагородження. Визначили найкращого боксера року, бій року, камбек року, нокаут року та інших переможців. Олександр Усик тричі піднімався на сцену, позабирав нагороди та у своїй промові звернувся до Тайсона Ф'юрі. Що ж українець такого передав своєму старому доброму супернику? А ще які поєдинки бажає побачити пан Туркі? Шейх назвав п'ятірку протистоянь за участю Усика, Джошуа, Канело та інших. А якщо цей дядько чогось хоче, з великою ймовірністю це станеться. Тому розкриваємо карти, а партнер проєкту – Фавбет. Отже, церемонія відбулася в Лондоні, в Old Royal Naval College. Ви маєте пам'ятати цю старовинну локацію, адже раніше прес-конференція Усика та Ф'юрі проходила саме там. Загалом, крутий вибір. Замість сучасного лоску організатори підібрали історичне місце, дизайн якого почали розробляти ще в сімнадцятому столітті. Усі гості – смокінги, фраки, костюми. От чого лише варта зустріч цих двох старих друзів. Денні та Ентоні зустрілися і поспілкувалися по-дружньому. І вже й не хочеться жартувати про те, що Динаміт схожий на дебелого школяра в такому одязі. Тим паче, що одна з нагород дісталася саме йому. Премію «Нокаут року» забирає Дюбуа. Перед початком події Туркі дав інтерв'ю екс-чемпіону світу з дуже красивим носом Карлу Фрочу. Владика боксу назвав п'ять поєдинків, які він хотів би побачити. І це Канело проти Кроуфорда, Усик Дюбуа два, Ф'юрі Джошуа, Гарсія Хейні два, а також Юбенк проти Бена. Напишіть у коментарях, який із цих боїв ви найбільше хотіли би побачити. Цікаво, що Тайсона Ф'юрі на гала-вечорі не бачили, хоча і захід відбувся у Великобританії. Натомість Ей Джей відривався по повній, багато спілкувався з усіма та фотографувався. А ще була битва поглядів із Мартіном Баколе. Ось таке африканське дербі я би подивився. Повертаючись до номінацій, проспектом року визнали супертяжа Моузеса Ітауму. Він уже став частим гостем Riyadh Season і у свої дев'ятнадцять років лупить усіх підряд. Найбільш значимою була остання перемога над Демсі Маккіном в андеркарді Усик Ф'юрі два. Австралійська вежа не змогла протриматися навіть одного повного раунду проти молодого британця. Повернення року. На цю нагороду претендував і Даніель Дюбуа, але переможцем став інший боєць. Той, хто насправді її заслуговує. Біллі Діп був чемпіоном світу, але його спортивна кар'єра перервалася після двадцяти п'яти років у боксі через рак шлунку. Однак цей хлопець поборов недуг та після двох років паузи зміг повернутися в бокс і ще й переміг. Ось тут точно не може бути жодних сперечань щодо заслуженості премії.
А ось тут на сцену вперше піднявся Олександр Усик. Дев'ятий раунд проти Тайсона Ф'юрі визнали найкращою трихвилинкою року. Тоді Сашко пропустив кілька потужних аперкотів, але зміг зламати хід протистояння, влучивши акцентованим дальнім хуком та довівши противника до нокдауну. Але Сашко пообіцяв, що ще повернеться на сцену. Мабуть, щось знав.
Hello, everybody, people. This is nine round was great. Thank you so much. I'm I'm back.
Я пригадую двох топ-бійців, які до останнього опиралися Туркі, його подіям та впливу. Це Сауль Альварес та Джервонта Девіс, але схоже, що одного з них таки вдалося проламати. Останній рік точилися чутки, що саудити спробують організувати неможливе – бій Рудого із Теренсом Кроуфордом, і ми стали на крок ближчими до цього. Альварес був на церемонії видання, яке належить пану Туркі, а сам шейх розмістив фото із мексиканцем. Повірте, коли цей дядько робить фото і викладає його, це не просто так. А в межах двадцяти чотирьох годин з'явилася ще й ось така світлина.
Совпадение? Не думав.
Приватну зустріч із шейхом мав Ентоні Джошуа. У відео хлопці кажуть, що поб'ються об заклад щодо бою Джозефа Паркера та Даніеля Дюбуа, де кожен має свого фаворита. А ще Туркі запевняє, що вже цьогоріч Ей Джей повернеться до виступів у Саудівській Аравії. Невже Ентоні після поразки вийде на переможця пари Дюбуа Паркер? Без щонайменше проміжного бою? Не вірю. Між тим, Ентоні тепло поспілкувався зі старим добрим другом з України, а Сашка підловили під час спільної фотки з чемпіоном ай бі еф у крузервейті Джеєм Опетаєю. Але повернемося до номінацій. Апсетом року назвали перемогу Бруно Сурача над Хайме Мунгією в грудні. Невідомий француз опинився на канвасі, але в шостому раунді примудрився нокаутувати мексиканця. Такого точно ніхто не чекав. Подією року визнали перший бій Усика та Ф'юрі, де на кону стояло абсолютне чемпіонство в надважкому дивізіоні. Вперше за двадцять п'ять років світ отримав абсолюта в королівській вазі, і ним став український боєць. Але і це ще не все для Усика, поговоримо згодом. Його тренер Юрій Ткаченко не потрапив навіть до переліку номінантів на звання тренера року. Натомість цей приз дістався Роберту Гарсії. Він працює з Джессі Родрігесом, Реймондом Муратаєю, Хосе Валенсуелою та Вьорджилом Ортісом і минулого року досягнув успіху з усіма названими бійцями. Роберт отримав нагороду з рук іншої легенди – Тедді Атласа. Найкращою боксеркою назвали Габріелу Фундору, сестру чемпіона світу в першій середній вазі Себастьяна. двадцятидворічна Габріела здобула статус абсолютної чемпіонки світу у найлегшій вазі завдяки перемозі над Габріелою Аланіс. Таким чином, вона стала наймолодшою спортсменкою в історії, якій вдалося це зробити. На бій року претендували два українці Усик за перший бій з Ф'юрі та Богачук за протистояння з Ортісом. Але тут мимо. Найкращим поєдинком дві тисячі двадцять четвертого року визнали протистояння Отабека Холматова та Реймонда Форда. Форд програвав на картках до останнього раунду, але на сам кінець забив противника і забрав перемогу технічним нокаутом. По ходу самої події зірки багато говорили. До прикладу, із Туркі зустрівся Девін Хейні, який після особистої зустрічі заявив, що цього року ми можемо побачити його реванш із Райаном Гарсією, а ще об'єднання з Теофімо Лопесом. Ось такі бої дійсно мають значення. Райан, у свою чергу, заявив, що готовий надерти дупу Теофімо. Неочікувана нагорода, але за життєві досягнення в боксі отримав приз одіозний промоутер Дон Кінг. А бійцем двадцять четвертого року визнали, звісно ж, Олександра Усика.
Hi, everybody. Uh, first time, thank you for God, for my family, my team, His Excellency, thank you so much. For me, this year was great. For me, uh, for my team, for my country, for me it's uh, very important. Uh, if you wanna help people, if you wanna uh, give smile, give good uh, uh, education, uh, behavior, smile, be happy people. Thank you so much. And uh, I wanna say my opponent, my uh, best friend, Tyson Fury. My friend, Greedy Belly, thank you so much. You great, my opponent.
Ось такою була перша церемонія нагород від The Ring під патронатом Туркі. Потужно, яскраво, дорого-багато. Як ми вже казали вище, на ній був присутній Джей Опетая, який може піти шляхом Олександра Усика. Він уже оформив фантастичний нокаут минулого тижня, тому якщо пропустили, ходіть дивитися в ролику за підказкою.